Good morning, all. Members of the chamber, dear guests of the meeting, dear...
The example that I gave earlier.
Observation missions. We would like to thank the Congress.
And authorities to keep on working the way they
We have to build institutions.
So this is not a positive trend and
Supposed to see it on our own screens. So how many?
And I heard you also mentioning something.
Prokudin. Prokudin. And I'm happy to say that you are here and you are warmly welcome. Thank you. Mr. Alexander Tolokonnikov, Deputy Head of Kherson Regional State Military Administration. Mr. Tolokonnikov is a Ukrainian photojournalist, media and social activist who joined the Kherson Regional State Administration in 2022. Following the liberation of the regional capital, the city of Kherson, in November 22, the region continues to face extremely challenging conditions. Many communities remain on the front line, and approximately 70% of the territory is still under temporary Russian occupation. As a result, the Kherson Regional State Military Administration has gained unique and unprecedented experiences in crisis governance and delivery of service under wartime conditions. Mr. Tolokonnikov will present an overview of the digital solutions developed at the regional level to address these challenges.
Я хотів би почати цю промову про Херсонщину, яка знаходиться зараз в окупації. Це 70% території і половина наших людей, які зараз залишаються в окупації і переживають важкі часи вже протягом 3 років. Ми бачимо, ми чуємо голоса тих людей, які зараз знаходяться там. Ми бачимо ті репресії і примуси, тортури, які колись були у Радянському Союзі. Диктатура, тотальна цензура всіх інформаційних ресурсів, можливості спілкуватися з рідними, дивитися різні телеканали. І люди на окупованій території почали звикати до окупантів, почали звикати, що вони мають тільки можливість дивитися російські пропагандистські канали, що їм потрібно ховати свої гаджети, ховати своє життя, ховати свою проукраїнську позицію, що вони не можуть виїхати з окупованих територій, бо їх обмежують в праві продавати своє житло і залишати його, тому що якщо люди виїжджають з окупованої території, Їх домівку націоналізують і передають у власність країні-агресору. Звичайно, там в більшості залишились люди похилого віку, і вони мають, єдине, що мають, це мають ці домівки, які там залишаються. Відповідно, вони не можуть виїхати, і цим держава-агресор Росія маніпулює. Ще один військовий злочин – це діти, яких викрала Росія. Наразі ми вже повернули 662 дитини завдяки підтримки, і саме головне, наш президент постійно про це говорить на всіх майданчиках європейських країн, світових. І ми продовжуємо цю роботу, але ще тисячі дітей залишаються бранцями в окупації і на різних територіях Росії. І росіяни про це відверто кажуть і не соромляться цього, на жаль. Діти не можуть навчатися там, де вони хочуть, а тільки ходять в пропагандистські школи, де навчають тільки тому, що треба любити Росію. Херсон вільний. Це правобережжя Херсонщини, де ми живемо, і ми вже звикли, що кожну хвилину, 2 хвилини прилітає снаряд. Ми звикли до дронів, зараз ми постійно дивимося вверх. І світ, на жаль, звик до того, що в Україні війна. Звик бачити сюжети, звик до того, що ми відсилаємо, в нас є сервіс, коли ми передаємо матеріали, і світові медіа, європейські медіа не беруть вже матеріали, де немає п'ятьох хоча б загиблих. Тобто, якщо є поранені, тоді це не цікаво вже. Хочу сказати ще одна звичка європейських країн, особливо тих, які на межі з країною-агресоркою, це ж немає звички про те, що, можливо, ця війна прийде і до вас. Ми отримали кров'ю, потом той досвід, який в нас є в Херсонській області, який ми зараз хочемо і привезли для того, щоб передавати європейським країнам, щоб ви були готові. Це вже може врятувати десятки життів. Якщо ви звернетесь до нас, і ми вас з нашими експертами проконсультуємо по різним напрямкам: цивільний захист, медицина, фортифікаційні споруди, боротьба з дронами, охорона здоров'я Освіта, все це зараз, енергетика, все це зараз по-іншому працює. І ми готові цим ділитися. Цей процес, який ми вже втілюємо в життя у країнах Балтії, це Естонія, Латвія, Литва, Швеція. Але я вважаю, що кожна країна Європи має знати це. Дуже дякую. Слава Європі, слава Україні!
Героям слава!
My colleagues, unfortunately, I cannot invite you to come over and visit Kherson Oblast because Kherson is directly on the front line, not closer to the front line. And every second, every minute, we can be subjected to drone attacks. The occupiers call it safari. So we cannot provide for your security. But everything we have, all testimonies, all materials that cover investigation, all of this can be shared. We can share also our experience in every way. That's what we've been doing for a year or so. There is a dedicated project, Buffett Foundation, JMF are part of it. So the project was there or is there for more than a year, and we will continue working on that to strengthen European borders, to share what we've learned to prevent this from being repeated. We don't want to see territories seized anywhere else. Russia can take the territory equal to the size of Latvia, Lithuania, and Estonia within the matter of several days. That's what we saw back in 2022. And then we didn't know what might happen. So we suggest you learning by our mistakes. Peace and victory are going to be there. We are going to regain our territories. We are going to return our people. We have our friends and loved ones that fight for Ukraine. We have friends and loved ones that are currently under occupation, and we'll be with them. We are not going to abandon them. These are our people, and We need to return our people from captivity, and I believe that temporarily occupied territories are the ones that are in captivity, and we need to secure just peace to regain territories and make sure that compensations are paid. Though it is very difficult to compensate for lost lives of our children, for wounded, killed, injured, for our sons, spouses, but probably that's the elements of just peace. Thank you.